Hi, my lovely students! Привіт, мої любі студенти! Напишіть, як у вас справи. How is it going? How is it going? Як відповісти на це запитання? Як ідуть справи? It is going quite well. Really good. It is going really good. Not so bad. Напишіть в чаті. І так, ви вже досягли якогось рівня в англійській мові і не знаєте, що ж робити далі. Ви вже знаєте всі граматичні часи. Як же підвищити ваш рівень з pre-intermediate, наприклад? Це вчити та використовувати фразові дієслова. Чим більше фразових дієслів ви знаєте та використовуєте, тим вище ваш рівень. Це може бути рівень, наприклад, intermediate, upper intermediate. На всіх тестах, які ми пробуємо проходити разом зі студентами, якщо вони хочуть отримати якусь, наприклад, роботу чи переїхати за кордон, ми готуємося до різноманітних тестів. І дуже часто в завданнях є запитання з вживанням фразових дієслів. І сьогодні ми з вами розглянемо одне з найпоширеніших дієслів – це look. Look, скажете ви, я знаю це дієслово, звісно. Що ж таке фразове дієслово? Фразове дієслово – це коли до дієслова основного, наприклад, look, який ми сьогодні вивчаємо, додається прийменник або прислівник. І виходить ціла фраза, <laughs> тому що не одне дієслово, а фраза. So let's get it started. Look for. Look. Дивитися for. Шукати. Це дієслово означає шукати. І так, я шукаю роботу. I am looking for a job, якщо це прямо зараз. Я шукаю ключі. Я загубила, шукаю ключі. I'm looking for keys. Не забувайте вживати прийменник чи прислівник, тому що без них у вас просто дієслово дивитися look. І так, він шукає ключі. He is looking for keys. Very nice. З нетерпінням чекати. Хто дивиться shorts, ми вже розглядали це дієслово. Look forward to. Зазвичай вживається в present continuous, тому що ми саме зараз чекаємо щось з нетерпінням. Наприклад, я з нетерпінням чекаю відпустки. I'm looking forward to my holidays.
I'm looking forward to my holidays. Чи коли ми пишемо листи, англійська – це дуже ввічлива мова. В кінці ми пишемо: "З нетерпінням чекаю вашої відповіді". I look forward to your answer. Або зараз з нетерпінням чекаю. I'm looking forward to your швидка відповідь. To a quick answer. The next one. Look up. Шукати щось, дивитися в словнику зазвичай. Якщо не знаєш слово, подивись у словнику. If you don't know an English word, look up in the dictionary. Ще раз. If you don't know the word, look up it, це слово, in the dictionary. Nice. Доглядати за кимось. Якщо у вас рівень pre-intermediate, ви, напевно, знаєте це слово, цей вираз look after. Вона доглядає за молодшим братом. She looks after her little brother. Ще раз, взагалі, да, взагалі доглядає. She looks after her little brother. А якщо вона доглядає за батьками? She looks after her parents. А ви доглядаєте за кимось? Наприклад, за вашими улюбленцями? I look after my lovely kittens or dogs. Наступний вираз – обережно. Обережно. Watch out, можливо, ви чули, або так само look out. Look out. The car is coming. Обережно, їде машина. Look out, the car is coming. І потрібно більше емоцій, щоб людина дійсно зупинилась і була обережною. Обережно, не плутайте ці слова, ці вирази. Look down on. Це означає начебто дивитися вниз. Look down. Look, подивись вниз, on. Зневажливо ставитись до когось. She looks down on smoking people. For example, she doesn't like them. Зневажливо ставиться. She looks down on. На когось, да? Начебто дивитися зверхньо вниз. Навпаки, поважати когось. Це look up to. Запишіть уважно. Look up to.
Наприклад, я поважаю свою вчительку англійської мови. I look up to my English teacher. Чи взагалі іншу вчительку. I look up to my teacher. Поважаю. Ще раз зверхньо вниз. Look down on. Look up to. Поважати. Зневажати, поважати. Давайте повторимо всі. Дивитися за кимось, доглядати. Look after. З нетерпінням чекати. Давайте швидше. Look forward to. Шукати. Наприклад, шукати роботу. Швидше за мене. Look for. Look for a job. Good. Шукати в словнику. Look up in the dictionary. Look up in the dictionary. Зверхньо дивитися. Look down on. Поважати. Look up to. Якщо ми скажемо просто "подивись на картину", дослівно look at the picture. Це фразове слово здається таким заплутаним, стільки прийменників після прислівників. Як же запам'ятати? Все дуже просто. Практика. Практикуйте фразове дієслово в повсякденному вживанні або на уроках англійської зі мною. Побачимося, see you next time, goodbye!